Знаєте, ми тільки що поклонялися Богу. Одного разу мій духовний наставник мені сказав такі слова. Каже, наше все життя, воно сповнене двох речей. Це поклоніння і місія. Але наступить момент в нашому житті, коли місія закінчиться, а залишиться тільки поклоніння. І цей момент ми назвемо початком вічності. Тому що там вже не буде місії, там буде тільки поклоніння. Тому, друзі, звершуючи нашу місію, тренуємося для вічності поклонятися Богу. Бо поклоніння з нами піде разом в вічність. Я хочу з вами поділитися одним текстом зі Святого Письма. Дуже швидко. Я пастор-капелан, і мене навчили проповідувати центральну пасхальну проповідь за 3 хвилини. Ну, це так, хто капелан, той розуміє, про що йде мова. Тому, друзі, друге послання святого апостола Павла до Коринтян, 8 розділ, 16, 17 і 18 текст. Дуже швидко. «Подяка Богові, що наділив серце Тита такою самою турботою про вас. Адже він, будучи старанним, прийняв прохання і добровільно пішов до вас. Ми послали з ним брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію». Ми знаємо про Тита багато, але з іншої сторони мало. Мене сьогодні вразило одна річ. Ви знаєте, що сьогодні день добровольця. Так, сьогодні день добровольця і, наприклад, моїх здорових півдня пройшло з відвідин кладовищ і спілкування з родинами загиблих. Я сам з міста Буча, і ви знаєте, що там творилося, і я був в епіцентрі цих подій. І у нас багато тих людей, які страждають. Їм треба добре слово, їм треба блага звістка. Треба, щоб хтось старанно, як Тит, але з іншої сторони добровільно це зробив. Старанно і добровільно. Відчуваєте, коли ці два поєднання є в служителі, я, напевно, не знаю іншої кращої мотивації. Звичайно, що він не йшов один, з ним було послано ще одного служителя, який по церквам був відомий як той, хто сповіщав Євангелію.
Коринтяни страждали і переживали нелегкі часи, особливо в духовному плані. І тут добровільно визивається прийти на поміч їм Тит разом ще з одним служителем. Друзі, я хочу сьогодні подякувати вам, бо ви є добровольці. Ви зробили неймовірну річ, добровільно, старанно вирішили щось робити. Це почесно перед Богом. Я більше того скажу, що Бог на вашій стороні. У Бога був єдиний син, і він зробив його добровольцем. Він поклав на нього надзвичайно важку місію – прийти, померти за тих, кого він не знає, тих, хто будуть на нього плювати і не розуміти його місію. Але тим не менше, ту місію він мусить звершити добровільно, старанно, до кінця. Тому Бог, він розуміє добровольців. І сьогодні наш меседж, наша блага звістка до добровольців, до Збройних сил, хто добровільно штурмував воєнкомати ще в далекому 2014 році. І після 24 лютого 2022 року. Добровільно прийшов. Я пам'ятаю, коли я прийшов перший раз в воєнкомат, це було в 2014 році, в березні місяці, поклав свій військовий квиток військовому комісару на стіл і сказав одне слово – призви. Він відкрив мій квиток, подивився мою посаду в цивільний час, закрив його, жбурнув його тако по столі і каже: двері там, на виход. Я вийшов, я щось нічого не зрозумів. Через 20 хвилин я набрався смілості знову зайти. Він каже: а то знову ти? Я кажу: пане підполковнику, я придатний, у мене є військовий квиток і у мене є присяга. Я хочу захищати батьківщину. Каже: ну все то хорошо, що ти говориш, але на першій сторінці написано, що ти священнослужитель. Ти що думаєш, що нема там кому стріляти? Ти думаєш, що я призву священника стріляти? Я кажу, цього ніколи не зроблю. І так ми з ним воювали з півроку. До першого загиблого з міста Бучі. Він зателефонував мені і каже: ти знаєш, твій друг загинув. Нам щось треба робити. Я кажу: ну, ти ж знаєш, що робити. Ти ж цілий підполковник. Він каже: ти знаєш, я хочу тобі зізнатися, що я зараз не знаю, що робити.
Давай будемо двоє, не знати, що робити. І може щось зробимо. Ми повантажилися в автобус, купили по дорозі димовину, поїхали на фронт забирати нашого загиблого військового. Коли прийшов наказ номер 685 про залучення священнослужителів до військової служби у виді капеланів, тоді капеланів навіть ставили тако в дужках, бо ніхто того слова не знав. І він першим, кого набрав, він набрав мене, все, давай, вперед, служимо. Пройшло 8 років, ми з ним зустрічаємося в кафе, він вже цивільна особа за станом здоров'я і за роками. Та він мені каже: Анатолій, скажи мені, будь ласка, от ти ж пам'ятаєш, що наші відносини як будувалися. Ти можеш мені сказати, чому ти це захотів робити? Ви знаєте, я не знайшов відповіді насправді. Ми довго помовчали, він каже, я зрозумів, ти доброволець. Друзі, ті, хто добровільно роблять служіння, це дуже важливо. Ви молодці, що ви добровільно це робите і старанно. І плюс до того всього, ще несете добру благу звістку, особливо зараз. Це дуже важко. Я, до речі, дуже радий бачити тут серед вас святих людей. Я побачив Михайла Мокієнка, єпископа. Я не побоюсь цього слова сказати, пастора міста Дніпро. Ви відчуваєте зараз, от з плином років і часу війни, що є велика різниця між пастором церкви і пастором міста? Відчуваєте? Той, хто був просто пастор церкви, він вже десь поїхав далеко. І ми телефонуємо їм, кажемо, та вроді вже не прилітає, приїжджайте назад, купа роботи у ваших церквах. Ми не можемо, ми не витягуємо всі церкви. Він каже, а чому я маю повертатися? Я всіх своїх членів церкви вивіз, у нас вайбер-група, всі в безпеці. І він правий. А другий пастор стоне. Всі виїхали. Ми йому телефонуємо і кажемо, це остання машина броньована, яку ми знайшли, і знайшли на неї паливо. І знайшли дурнів, відчайдухів, які поїдуть за тобою і тебе заберуть, тільки кивни головою. Пасторе, треба тебе вивезти. Він каже, ні, я не можу. Бо в місті залишаються люди. І я маю їм служити. Пастор міста, пастор церкви.
Тому деяких пасторів треба буде перейменовувати, чи, я не знаю, як у вас там канонічно, може перерукопокладати, чи що, не знаю. Ми ще це питання у баптистів не розглядали. Але, напевно, прийдеться. Тому, друзі, будьте тими добровольцями, будьте тими людьми, які роблять свою місію старанно, добровільно і несуть благу звістку. Ми коли під'їхали під Оріхове забирати вже людей з напрямку Маріуполя, ми бачили їх сльози, ми бачили їх відчай. Ім'я Геннадій Мохненко не сходило мені з голови. Зв'язку нема, нічого нема, треба вантажити людей. Але сьогодні ми знову зустрілися. І ми це називаємо Буча обіймала Маріуполь, а Маріуполь обіймав Бучу, бо вони трохи десь друг друга розуміють. Мені здається, Геннадій Мохненко, він дуже сильно любить своє рідне місто Маріуполь. Мені здається, що коли ми попадемо в вічність, Бог особисто для нього зробить там кусок Маріуполя і кусочок Азовського моря. Бо Маріуполь без Азовського моря, ну, він неповноцінний. Він пастор свого міста. І він чекає, не дочекається, щоб туди, коли звільниться, коли Бог дасть перемогу в руки нашим Збройним силам, має статися чудо. І вони звільнять його рідне місто. Він вже рік назад мене запросив туди на шашлики. Каже, тільки м'ясо своє вези, я там не уверен, що я його найду. Ну, згідний. Добре. Друзі, з святими, побожними людьми люди стають не від того, що їм клеять німб або крила, а саме від того, що вони роблять добровільно і старанно, і несуть добре слово. Я пам'ятаю, коли з Бучі ми вивозили людей, і я дякую Богу, що рашисти брали взятки. От вони молодці. Хоч в этом. Правда, просто коли я вивозив, я ж не знав, що вони потім будуть творити. Ми вивозили людей, я пам'ятаю маму з двома дітьми, вони плачуть, ревуть. Прибігає людина і каже, нас з Ворзеля. Каже, нас один приїхав з Рівненщини вивозити пологовий будинок. Каже, він, а я знав, про кого йде мова. Це про Володимира Дмитровича йде мова.
І вони кричать і кажуть, у нас питання, у нас питання, він не кине нас посеред дороги, бо в нас є породіллі, в нас є, це весь персонал, всі люди, пологовий будинок. Я кажу, ні, я запевняю вас, що він потурбується за вас як батько. Вони такі почули це, і це було для них нова, абсолютно добра новина, що людина, яка їх евакуйовує з-під обстрілів, потурбується за них як батько. Старанно, добровільно і говорячи добре, благе слово. Друзі, я сьогодні хочу закінчити і сказати вам, що ви дуже цінні для Бога, і Бог абсолютно дуже сильно вас розуміє. Бо в нього був син, він в нього і є. Але він його зробив добровольцем. Тому сьогодні перед строєм капелан штатний в Бучі казав таке: Бог на стороні добровольців, бо в нього син доброволець. А що може бути більш аргументоване, коли в тебе син доброволець? Несіть цю благу звістку людям. Давайте той стакан води і кажіть їм добре слово. Бо слово може зцілювати. Можливо, цій людині ніхто не говорив слово добре. Я пам'ятаю один випадок, розказую і схожу з цієї сцени. Одного військового в Желанному, це поблизу Донецького аеропорта, викликав мене командир, це штурмова БТГ, батальйонно-тактична група, яка займається штурмовими діями. Викликав мене командир цього БТГ і каже: слухай, там твій друг, ти його знаєш, в нього є велика ментальна проблема. Приїдь до нас на позицію, з ним поговори. Я приїжджаю до них на позиції, вони розквартировані в будинку, в підвалі, в самому темному вуглу сидить мій друг, весь тремтить, тримає зброю, нав'язав на собі гранати і кричить: я боюсь. Я зайшов до нього, це було дуже небезпечно. Я зайшов до нього, він подивився на мій силует, каже: а, ну це капелан, напевно, бо ніхто до мене ніколи не заходив. Ми почали з ним діалог, він віддав мені цю всю зброю, вона лежала поряд. І він перше, що мені сказав, він сказав: ніхто останнього часу мені не казав нічого доброго.
Ми з вами повинні бути носіями благої звістки. Благовістя під час війни – це наша пряма задача. Ніхто не може це зробити, окрім Церкви Христової. Ніхто. У Бога немає запасного варіанту. Хіба би каміння говорило? Ну, він може, бо він всемогутній. Але він це доручив нам, тобі і мені, це робити. Вертаємося до цієї історії. Ми з цим військовим поговорили. Це була тяжка, довга розмова, години 3. Потім я зателефонував командиру і кажу, я хотів би на штабі підписати бумагу про те, що я скорочую свою ротацію, я маю срочно виїжджати додому, але ще в мене є таке питання. Будь ласка, відпустіть цю людину, придумайте їй лікарняний, відпустіть цю людину зі мною. Командир, який довіряє капелану, каже, я все рішу, тільки потурбуйся, бо це наш дуже близький воїн. Це, ну, ти ж знаєш, скільки важких операцій він виконував. Людина 2,10 ростом, в плечах метр, штурмовик. Але зараз він плаче і боїться, як дитина. Ми сіли в автобус і майже всю дорогу ми мовчали. Я його встроїв в центр ментального здоров'я, його там підлікували, спілкувалися з ним. Я до його відвідував по 2 рази на день. Щоб історію зробити коротшою, це зараз найкращий воїн-штурмовик. Він знову повернувся. І тільки капелан і ви знаєте його історію, але без імени. Він дав мені дозвіл, до речі, розказати цю історію. Тому що хтось йому сказав добре слово. Друзі, наші люди всі страждають. Війна їх ще більше знищує. Знищує ментально, знищує духовно, знищує, на жаль, і фізично. І добре слово сказане, знаєте, коли колись Бенджамін Франклін казав, добре зроблене краще за добре сказане. Але що ти поможеш людині, яка має все, а душа в неї розірвана? Їй нічого не треба. Їй треба добре слово для її душі. Друзі, ви носії доброго слова. Кажіть, не скупіться цього доброго слова. Говоріть про це.
Даєте стакан холодної води, скажіть добре слово. Даєте взуття, скажіть добре слово. Можливо, ви попадете на такого самого воїна або людину, як я попав, який вам скаже: за останній період мені ніхто не сказав доброго слова. Ви носії доброго слова. Робіть це старанно, добровільно і з благою вісткою. Амінь. Я молюся. Молимося. Давайте помолимося. Господи Боже наш, безмежна Тобі подяка за те, що Ти дієш зараз, Господи. І в час війни, коли багато хто думав, що Ти покинув нас, Господи, Ти ще більше перед нами, з нами і всередині нас. Слава Тобі безмежна, Господи. Дякую Тобі, Господь, за те, що в Тебе був єдиний син, якого Ти зробив добровольцем. І Ти показав приклад добровольця для всіх інших наступних поколінь і для нас в тому числі. Господи, дай нам робити Твоє діло старанно, добровільно і з благою вісткою. Господи, благослови країну нашу, звільни від окупанта, пішли перемогу і пішли мир, пішли відновлення всіх наших кордонів, які Ти колись нам вручив до 20 лютого 2014. Слава Тобі, честь Тобі і поклін. Амінь.